Всіх вітаю. <clears throat> Хочу розказати вам, <laughs> показую <laughs> цю страшненьку хатинку. Хотів сказати нашу, не зовсім вона наша. Тут в тій хаті тільки наша квартира взагалі. А це фактично хата юридично міської ради. От. Але я зараз хочу розказати трошки про іншу штуку. От про таку красиву штуку, як цей дикий виноград. Бачите, що плететься. Нас, значить, років 3 назад, так вся хата от така була в тому, з тієї сторони, вона вся була в цьому дикому винограді. Не було тих дзюрів видно. Я тільки мусив прокошувати коло вікон, щоб сонце попадало. Оце якби не наша частина. Ми там з тієї сторони живемо. А так воно була така маскіровка цього всього страшного такого. Але успадкував я мамині кози і замітив, що ті кози дуже люблять той виноград. І ми цей, значить, виноград зривали з хати і згодовували козам. Оце осталося ще одно стебло. І що я вам хочу розказати про той виноград. Мені тако завжди подобалося, що так той виноград, чи плющ, чи ще щось там плететься по будинках будь-яких. Особливо там в англійських фільмах, знаєте, там ці всякі там навчальні заклади, у них там всі будинки таким плющом оплетені, чи чим, я не знаю. Як в кінах показують, то там воно таке стебло грубе, похоже на виноград. Тепер хочу сказати, дивіться, яка то біда. Бачите, дерев'яний ганок, наскільки він, бачите, розійшовся, зійшов оце з фундаменту. І взагалі, отак, бачите, навіть видно, що то воно все навскіз, отакі доски порваті. Ви думаєте, хочете сказати, що то розвалюха від старості? Ні, народ, це все зробив цей самий виноград. Зверніть увагу, бачите, яке стебло. Ми ще його поки не достали. Оце стебло винограда. Воно влазить між доски, чи в стіну, чи під шифер. Таким стебельцем, знаєте, як то сказати, невинним, от таким патичком тонесеньким. От бачите, що робиться? Дивіться. І дивіться, що тут є? І стебло. І те стебло розростається і роздавлює, має таку страшну силу, що буквально, бачите, розвалює ту, ну, нехай та хата страшненька. І то ми таких стеблів зрубали і зняли дуже багато. І вони залазили буквально під шифер, і шифер піднімає, починає затікати тоді на хату. Оце ще одне стебло вижило, його от треба буде, я ж кажу, закінчимо посівну, треба буде його якось достати. Як його, звісно, тут видовбати і чи якоюсь хімією витравити. Ну, гарна штука. Знаєте, коли особливо у нас така стара розвалюха страшненька, хоча вона і страшна, але ми її любимо, і нам тут добре живеться в ній. Ну, але от така ситуація, от бачите, йде стебло. Бачите? Оце воно там пішло.
От бачите, всередині. І так доверху, і там воно потім собі в стіні всередині розходиться. Вон, бачите, вон виходить палузка, вон, і пішло аж наверх на саму хату. І по суті, а тут звідси ми вирубали, теж було грубече стебло, вирубали, виняли. І так воно по всій хаті, де яку шпару знаходить, залазить, розростається і розриває. Взагалі кажу, цікава, гарна штука, особливо літом в жару виходиш, а воно таке, як то природній навіс, пчоли гудуть, воно цвіте довгий час, потім ягоди, правда, ягоди ну, не їстивні. Коротше, не знаю, чи вони шкідливі чи ні, але їсти їх нереально, вони недобрі. От. Але от така штука. Так що вважайте, що будете садити. Ну, виноград то штука, от такий дикий, чи як він там називається, виноград. Це штука серйозна, тако як, я не знаю, він, певне, і під бляху залізе, і під що б то не було. Так що от такі фокуси бувають.